Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про мобілізацію. Верховна Рада буквально щойно прийняла закон. Я не хочу говорити там про речі, які спорили депутати між собою, протистояння Офісу і Верховної Ради, без політичних маніпуляцій, тому що надто багато політичних маніпуляцій на цю тему є зовні. Ну от Росія намагається нас десь качати. З іншої сторони, депутати хочуть, щоб президент був більш справедливий, якісь норми забрав. Президент хоче своїх історій. Я хочу пройтись виключно по пунктах, по тезах, що прийнято. Не так, як могло бути, бо, наприклад, зараз партійні сайти і партійні медіа пишуть, а ось наша партія хотіла ще додати 70 тисяч. Другі кажуть, а ми взагалі хотіли перемогти, щоб людей не було. Треті ще щось. Ні, я хочу пройтись уже по результату. Ви бачили, що я до цього не писав відео про мобілізацію, тому що було дуже багато і хотілок, і страшилок, але все-таки є закон, є нові факти, які впливають на частину життя населення, як мінімум наполовину, на всіх чоловіків. Я хочу пройтись по фактажу, що змінилося, що буде інакше, що введено, а що забрали. Найголовніші речі. Тому з вас підписка на канал, ми з вами ростемо, скоро нас буде 400 тисяч, ми будемо швидше і більше збирати, тому підпишіться самі, запросіть друзів. Плюс, ви знаєте, ми включили функцію перекладу субтитрів по всьому світу, тому якщо ви, особливо якщо ви за кордоном, підписуйтесь, ваші друзі будуть бачити, ну і їм напряму теж рекомендуйте. Друга річ, ми зібрали з вами на РЕБ для 11-го батальйону 112-ї бригади, це Херсонщина, 114 тисяч закрито. Дякую вам кожному. Але, так як я казав сьогодні вранці, дійсно йде боротьба, зміна війни, от просто історичний перелом. Солдати отримують FPV-дрони, точні, прицільні, які бачать, дуже часто наводяться комп'ютером. От, і нас, поки ми збирали на один такий РЕБ, ми не планували другий, але от вчора я говорив з військовими, іншими вже, це 3-я рота, 1-й батальйон, 41-ша бригада. Вони просять такий же самий окопний РЕБ і для них купити, дуже просять. Аналогічна історія, просто в окоп прилітають російські дрони. Говорять, допоможіть зберегти життя. Давайте допоможемо. У нас там по плану мав бути квадроцикл для вивезення поранених, ну але зараз просять якраз таки зробити можливість купити ще один РЕБ, 114 тисяч. Попередньо ми з вами зібрали за добу. Давайте, будь ласка, включимось тут. Теж аналогічна історія, аналогічний РЕБ, аналогічна ситуація, просто третя рота, 41-ша бригада. Будь ласка, я створив нову банку 114, давайте ввірвемось. Далі перейдемо до квадроцикла, ну і інших речей, які ми теж обіцяли військовим допомагати. Тому, будь ласка, допоможіть тут. Дякую за попередній РЕБ. Топово, я бачу, як ви в PayPal включились і в банку, і в картку. Дуже круто.
Зараз по цьому. Так, депутати проголосували. Голосували депутати тяжко. Я знаю, багато хто просив повідомити, коли ж буде голосування, щоб не прийти. Це, до речі, не буду говорити партії, бо я не хочу зараз втягувати сюди політику. Були депутати, які просили лідера своєї фракції сказати, коли мобілізація, щоб не йти голосувати. Одним словом, голосували так. «Слуги» 192, ЄС 0, «Батьківщина» 2, ну можемо теж казати, що не голосувала. Платформа за життя за мир ОПЗЖ, ну, 18, «Голос» 16, Відновлення 16, це теж колишній ОПЗЖ, не думайте, що це якісь там порядні люди з'явилися, це ОПЗЖ, відновлене ОПЗЖ. Ви знаєте мою позицію, ОПЗЖ повинно бути в списках на обмін. Це обмінний фонд, щоб повертати наших захисників. За майбутнє 12 олігархічна група, Довіра 15, позафракційні 12 голосів. Ось так вони голосували. Власне, що прийняли, що наголосували наші депутати? По факту. Обмежено придатні особи повинні повторно пройти ВЛК. Ну, тут зрозуміло, що зараз всі розуміють, що в ВЛК там брали гроші, хочуть пройти, змінити ці комісії, щоб побачити реальну картинку. Ну, але теж треба, щоб не заганялися наші ВЛКшники, коли в людини немає ноги і типу її викликають, і ти стоїш в черзі 3-4 дні, ну такого теж не повинно бути. Особи друга, третя група інвалідності після 24 лютого 2022 року, крім військовослужбовців, повинні пройти повторний медогляд. Впродовж 60 днів потрібно буде оновити персональні дані в ТЦК. Це для всіх. Обмеження права водіння автомобілем для ухилянтів. Під час перевірки, тобто зменшуються, звужуються права для тих, хто ухиляється. Під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК або поліцейський має проводити фото та відеофіксацію. Ну, власне, те, як роблять наші патрульні поліцейські, коли виписують штраф, теж, ну, знову ж таки, це для захисту громадян, тому що ті безчинства і порушення, які вони творили, наприклад, в Одесі чи Чернівцях, щоб вони самі знімали, не маючи права видаляти. І от тоді якраз таки буде видно і з їхньої сторони, в тому числі, не обов'язково з телефону з балкону. Обов'язкова наявність при собі військово-облікового документа, демобілізація у зв'язку із звільненням з полону. Друге, депутати вилучили з законопроекту норму про демобілізацію бійців 36 місяців служби. І це стало якраз таки одним з найбільш гучних розмов через те, що це вніс главком Сирський. От це його ініціатива або ініціатива Офісу, а він просто від себе її легалізував. Але історія виглядає наступним чином. Депутати обіцяли все-таки провести демобілізацію. І головною вишенькою на торті закону про мобілізацію мала бути демобілізація.
От, ну, зараз відбувається великий діалог військових, які, знову ж таки, теж чекали, що 36 місяців вони зможуть піти відпочити додому. Поки що цього не відбувається. Далі, а хто ж може бути демобілізованим? Якщо людина стала депутатом, її обрали, або суддею. Скасовується строкова служба і замінюється базовою військовою підготовкою на 5 місяців. Її проходитимуть до 25 років. Усі громадяни, ну тобто це типу щось більше схоже на Ізраїль, тобто не буде радянської служби, а буде півроку підготовки. Усі громадяни, які перебувають у військовому обліку, впродовж 60 днів мають оновити дані в ТЦК. Ну от, це можна зробити в самих ТЦК, в ЦНАПах або онлайн в особистому електронному кабінеті. Так, ще для ухилянтів будуть обмежені консульські послуги за кордоном, а також за рішенням суду їх можуть позбавити права керувати автівками. Ну, тут питання не уточнено, бо є, що в Україні точно, а от за кордоном це за рішенням суду, чи теж позбавляється права на водійські права. Запроваджується додаткова винагорода за знищену техніку. Це можуть бути грошові або додаткові відпустки. Серед інших бонусів сертифікат на купівлю авто 150 тисяч за підписання контракту і компенсація 50% першого внеску іпотечного кредиту. Тут теж треба питання, бо якщо поставили такий пункт, є така депутатська хитрість, за наявності додаткових бюджетних коштів, значить цього не буде. Нагадаю, що була колись ідея, я, до речі, <laughs> мав до неї авторство, що одна з державних корпорацій готова була платити гроші за знищений російський танк і за знищені російські літаки. Ну, за танк давали мільйон гривень, за літак готові були давати мільйон доларів. В цьому є логіка і в цьому є насправді математика, тому що танк мільйон гривень ти даєш 30 тисяч доларів, а танк коштує 3 мільйони. Тобто математика на користь України тотальна. Ну і це працювало якийсь час, поки Верховна Рада не взяла під своє крило і каже, ми зробимо закон з Кабміном. Зробили закон і вписали пунктик за наявності коштів. Так, щоб ви розуміли, за 2 з хвостом років коштів не знайшлося. Тому теж треба розуміти можливість. Тому тут депутати грають гарними цифрами. Чи буде це виконано, ну ось тут треба дивитися, бо дуже часто хитрять саме цим. Ну, відпустку точно можуть дати. Мобілізований, який проходить підготовку в навчальному центрі, перебуватиме в статусі рекруту, якщо протягом навчання з'ясується, що мобілізований непридатний до військової служби і не може пройти навчання, то його можуть звільнити з військової служби. Це частина того, що я хотів сказати. Друга частина із того, що я хотів сказати, що Закону фінального депутати ще не бачили. Зараз в Фейсбуці депутати пишуть, що фінальної редакції закону вони не бачили. Частину правок прийняли комітетських, частину депутатських, велику дуже частину, не приймали від слова взагалі. Ну і найголовніше – це відсутність демобілізації. Також в суспільстві повстає питання броні, справедливості броні, кого бронювати, чи це бронювати цирк, а якщо бронюють цирк, чому не бронюють театри, чи всі цирки, чи тільки національний, чому деякі телевізійні канали бронюють, а деякі ЗМІ опозиційні не мають і не можуть бронювати. Зараз ця дискусія йде. <clears throat> От, із негативу це ось демобілізація і те, що самий текст ще до кінця не бачили. Із гарного є гарна новина, правда, вона тільки в першому читанні, підняли питання допомоги громад. Ось це дуже класний закон. Допомога громад, закон номер 9559-д, це коли громади офіційно зможуть допомагати. Там була така, значить, лазеєчка між крапельок, можна було пройти, типу сказати, що ми готові виділяти там на свої батальйони. Хтось переживав, що це неофіційно, хтось переживав, що це офіційно, хтось забив болт і клав бруківку і брав відкати, будував стадіони і просто наживався, набивав собі кишеню, то зараз хочуть легалізувати таку допомогу, і ми дійсно зможемо визначати столицю дронів України, ми зможемо визначати, хто ж, власне, найбільше допомагає, тому що з бюджету можна буде допомагати. Це не закон про мобілізацію, це в комплексі законів мобілізаційних, але це перше читання поки що. Завтра Рада може це прийняти, може не прийняти. Питання, чи будуть вони збиратися, бо прийнявши закон про мобілізацію, велика кількість цих рычагів впливу на Верховну Раду спадає. Ну от, вони домовлялись з Офісом за цей закон, можливо, ще за БЕП, там було кілька домовленостей. От, але тут теж треба підходити з розумінням того, що громади можуть допомагати грошима. Є надлишки бюджетів і не обов'язково садити клумби чи міняти бруківку, яку міняли в 21-му. А можна купувати дрони, дрони й побільше. До речі, нам зараз треба 10 тисяч дронів на місяць. І ось тут два питання, дві пропозиції, що і зборка дронів могла б теж, що називається, герої труда, теж могли б служити. Тобто тут подивитись, депутати б могли б розглянути зборку дронів як проходження служби. Я думаю, що за такою службою стояла б черга. Багато хто захотів би піти 24 на 7, 7 днів на тиждень складати дрони. Це теж могла би бути опція. Дрони треба, 10 тисяч зараз нам ніхто не дає. Є кілька комерційних компаній, які роблять, там своя кухня, але ми могли б збільшити кратно. Ми могли б робити ту кількість дронів, яка б могла б переламати хід війни. І зборка дронів – це може бути дуже-дуже гарна історія.
На даному етапі по закону це все, без політичних маніпуляцій, не займаючи жодну зі сторін, я просто дав вам факти того, що є в даному законі і в можливому законі про допомогу громадам. Дуже прошу, третя рота, перший батальйон, 41-ша бригада, 114 тисяч. Да, трошки в мене в самого день сурка. Вчора ми так само починали 114 тисяч, але дуже просять, це напряму впливає на захист життя наших солдат, воно закриває їх окоп і від всіх тих можливих хвиль, на яких можуть присилати дрони, ці реби їх захищають. Тому, будь ласка, допоможіть, далі буде трошки інше, інші виклики. Але зараз ще один, власне, збір такий, давайте зробимо. Друге, підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами ростемо, бачите, за добу закриваємо збори, реби, допомагаємо військовим, говоримо правду, правду, яку в марафоні точно не скажуть. Тому, друзі, підпишіться, а ті, хто за кордоном, підпишіться самі і підписуйте іноземців. Переклад іноземних субтитрів уже включено, можна показати, хай чують правду, хай її знають. Тому підписуйтесь, робіть донат, а в коментарях напишіть, як ви вважаєте ось ці пункти, плюси, мінуси, як ви бачите, що ви скажете. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!